Що було першим? Картини чи хустки?
Це квіти, це природа, це наші поля, наші луги, тобто це моє натхнення. За 3 роки було написано більше 80 картин.
Щоб ти займався математикою, інженерною спеціальністю, а ти хочеш квіти малювати.
І коли нарешті я зрозуміла, що я просто хочу бути щасливою, воно почало діяти. Просто поєднувати те, що я вмію гарно, це підприємницька діяльність, з тим, що відгукується в мені в серці, це моя природна частина.
Чи, можливо, є якийсь принцип, за яким ти обираєш цей сюжет? Як це працює в художників?
Знаєте, ось цю картинку, де серед бетонної дороги пробивається кульбабка. Це не про обійми, це про обійми.
Дякую. Вітаю, я Ірина Татаренко. Це програма «Жінка на мільйон». У нас сьогодні прекрасна гостя, чарівна жінка. А це Світлана Сніжко, яка створює картини на хустках. І зараз ми багато поговоримо про мистецтво, про картини, про моду і взагалі про те, чим цікавиться Світлана.
Всіх вітаю. Привіт, Ірина.
Привіт. Я бачу на тобі зараз дуже красива хустка. Це твоя хустка?
Так, це моя хустка мого бренду «OBIIMY», і вона створена також з моєї картини Іриси. Це одна з моїх улюблених, вона називається «Пробудження». Це зараз весна, і хочеться прокидатися від зими, від поганих думок і створювати таку красу.
Але стосовно того бренду, в мене питання, що було першим – картини чи хустки?
<laughs> Були перші картини, і під час повномасштабної мені потрібно було зберегти своє мистецтво. І мій чоловік на той час, він просто взяв всі картини, які були вдома, і першим, що він сховав, це були картини, тому що ми недалеко від Бучі, і це було страшно. І для мене це було найбільший прояв любові від нього, це коли він сховав. Тому, коли мені нагадали про те, що я хотіла колись щось створювати з тканини дорогої, красивої, шовку, і це, можливо, були б мої картини на полотні, то коли це сталося, я зрозуміла, що все, треба починати. <laughs> Перед цим було видання поетичне, де були мої ілюстрації, всі повністю, вся книга була з моїми ілюстраціями, з моїх картин. Тому вони були всі оцифровані, і просто для того, щоб носити мистецтво не тільки, щоб було воно на стінах, але можна було його носити, так створилися хустки. Хустки, твілі, Потім вже маски для сну, наволочки і багато-багато якої краси, яку ми зараз створюємо.
А ти сказала, що він заховав картини, тобто картин було дуже багато.
Ну так, я думала, що їх близько 20, але коли ми почали рахувати, скільки всього, то за 3 роки було написано більше 80 картин. Академічної мене освіти немає художньої, але я займалася з багатьма викладачами. І так сталося, що багато картин було куплено вже в приватних колекціях, і мені це дуже подобається. Я дуже натхненна нашою країною. Я, до речі, за кордоном не змогла написати жодної картини, жодної. Хоча я там була 4 місяці, і я повернулася і знову почала створювати красу, і вже не тільки на полотні, але вже й на шовку.
А чи є в тебе улюблений сюжет? Бо зараз я бачу, це дуже красиві квіти, здається, це іріси.
Це ірис, да, так.
І чи, можливо, є якийсь принцип, за яким ти обираєш цей сюжет? Як це працює в художників? Бо я знаю, як працює в журналістів. Треба, значить буде.
В мене так не працює. <laughs> Є в мене, звісно, картини, які були на замовлення, але має сюжет сподобатись. Я малюю це природа більше всього і квіти. Мені дуже подобаються ці мотиви, як пелюстки розкриваються, як показує природа себе. І забігаючи наперед, потім, я надіюсь, ми розкажемо про те, що планується в наступній моїй колекції, тому що, наприклад, ось ця – це пробудження і там більш такі ніжні квіти я використовувала, дивилася, як, наприклад, мої улюблені гортензії. Я обожнюю, в мене свій сад, і мені здається, що найбільше в цьому саду – це гортензії. Мені дарують їх, я їх люблю дарувати, тому це квіти, це природа, це наші поля, наші луги, тобто це моє натхнення.
А чому саме гортензії? Бо вони такі граціозні і одночасно дуже тендітні.
Дуже ніжні, так. Це квітка, в яку я закохалася з першого погляду. Тоді вони були зовсім невідомі, не такі популярні, як зараз. Це коли я організовувала своє власне весілля. І тоді я вперше з ними познайомилася, це були блакитні гортензії. І так сталося, що на моєму весіллі було все прикрашено гортензіями. І з того часу я просто закохалася, в мене в будинку, де я знімала квартиру спочатку, в мене були гортензії в горшечку, і вони настільки гарно мене цвіли, що потім, коли в нас була вже своя квартира також, в мене було весь балкон в них, і зараз також я їх висаджую, тому що мені вони дуже подобаються, тому що це ціле літо краса.
Це дуже гарно.
Ой, мені це дуже вродлива квіточка, якщо я не помиляюся.
Ну, вона так, вона вередлива, їй потрібно багато кислоти, ми багато додаємо лимонної кислоти, різний ґрунт потрібно поливати постійно, поливати. Це, знаєте, як людині потрібно завжди поливати добром. І так само і квітку, її потрібно поливати. І для гортензії, гортензія – це та квітка, яка вдячна тобі за твою турботу своєю красою. Тому що в мене, ну так вони цвітуть гарно. Мені здається, що я гарна господиня. <laughs>
<laughs> Ви гарна господиня гортензії, а яка ви квітка?
Це цікаво. Мені здається, це може бути жовтий тюльпан.
А чому саме жовтий, чому тюльпан? Він також такий вередливий, дуже тендітний, весняний.
Я хочу зламати стереотип, напевно, що колись там була пісня, не хочу навіть згадувати її, але з останні, напевно, 5 років, може навіть більше, це мої улюблені квіти весною. Це нарциси, іриси і жовті тюльпани. Але жовті тюльпани можна мати якби цілий рік. Тому жовті тюльпани – це такі, вони з одного боку дуже тендітні, дуже красиві такі і насичений цей колір, де передати якби жовте з зеленим поєднання, ну воно дуже красиве, мені здається. Ну, для мене це так.
А звідки у вас любов до квітів і до мистецтва, до прекрасного? Це якась родинна традиція? А чи, можливо, знаєте, я знаю наперекір, коли в родині хочуть, щоб ти займався математикою, інженерною спеціальністю, а ти хочеш квіти малювати. Бо в моїй родині завжди сказали, малювання, театри – ні, це не приносить грошей.
Так, в мене в моїй родині також до першої моєї виставки картин була така ж сама думка, що творчі люди, вони бідні, творчі люди – це про незрозумілість в психіці, тобто ми такі всі повітряні і так далі. Але так вийшло, що я перша в нашій сім'ї, хто творчістю своєю заробляє досить непогано, і попередній мій бізнес, який зараз я також є засновниця його, я там абсолютно з творчим підходом будувала його, і він гарно працює, розвивається вже більше 14 років. Тому просто творчість, яка була в мене з самого дитинства, я дуже любила малювати, щось придумувати. На жаль, не було в моєму містечку, я з маленького міста, Не було в моєму містечку якоїсь там творчих гурточків чи ще щось, тому я просто як вміла, так і малювала. І коли вже в Києві я спробувала майстер-клас спочатку, потім до вчителя, це зовсім інші емоції, і я вирішила, що все-таки треба реалізовувати той потенціал, який є в мені, той талант, який мені від природи був заложений, просто поєднувати те, що я вмію гарно, це підприємницька діяльність, з тим, що відгукується в мені в серці, це моя природна частина, мої творчі здібності. Тому ось так вийшло.
Світлана, я навіть трошки вам заздрю, по-доброму, по-білому, якщо так буває. Бо ви щаслива і смілива людина, щаслива, що змогли реалізувати свій творчий потенціал, смілива, бо змогли наполягти на своєму і наполягти на тому, що творчість може не тільки дарувати насолоду, але й приносити кошти. А що ви порадили тим дівчатам, тим жінкам, які зараз нас дивляться, і які також з дитинства в собі несуть той промінець, ту іскорку того творчого потенціалу, що їм дуже подобалося робити в дитинстві, але потім потрібно було зробити вибір, багато разів вибір, і віддалюватись, віддалюватись, віддалюватись від своєї мрії.
Ірина, справді це дуже довгий шлях і дуже такий шлях до себе, шлях всередину себе. І що я можу порадити, це тільки прислухатись до себе і дійсно довіритись собі. Тому що на моєму шляху було все. Було стільки розчарувань, було стільки сліз, стільки, знаєте, якби ти і падаєш, і встаєш одночасно, тому що там десь ти розчаровуєшся з того, де в тебе були якісь парадигми, якісь стереотипи, яким ти вірив все життя. І тут стикаюся з тим, що потрібно думати зовсім по-іншому, підход зовсім інший, тому що, ну, наприклад, творчих людей дуже часто сприймають дійсно несправедливо, скажімо так, по відношенню до них, тому що здається, що вони там дуже легкі і дуже такі прості,
Диваки, інфантильні.
диваки, інфантильні, так, ось це все туди. І коли починаєш спілкуватися і це переводити, мені здається, що в мене трошечки навіть місія в цьому, щоб показати, що не тільки ми можемо бути дивакуватими, <laughs> а дійсно ми можемо бути професіоналом своєї справи. І на моєму шляху трапляються мені зараз гарні люди, які мені в цьому допомагають. Тобто я через свою творчість, через свій бізнес, через свою красу в хустках я можу подарувати перше красу, друге свою творчість, третє свій професіоналізм. Тому що справді ті, хто купують один раз, вони, ну, у нас дуже багато повернень до нас, як до бренду, якому довіряють. Тобто вони знають про якість, вони знають про підхід і так далі. Що я можу порадити дівчатам, хлопцям, бо ми є різні, це вірити в себе, це 100% знати, що ви найкращі в себе. І, знаєте, нещодавно почула таку фразу до мене: ти маєш відстоювати себе в себе. Тобто, коли навіть ти сумніваєшся сама в собі, подивися в зеркало і не сумнівайся. Маленькими кроками, десь це спочатку було ж хобі, спочатку це було невеличке хобі, потім це була така частинка життя, да, де ну, практично кожен день ти щось малюєш, щось вчиш, десь там лекція, десь психологічно розбираєш. Такі моменти, які потрошечки-потрошечки підготовлюють фундамент, на який ти потім можеш стати, спертися і йти далі. Тобто без цього фундаменту ти будеш розшатана, така як в лодці, кататися і незрозуміло що. Тобі навіть життя буде давати якийсь шанс, а ти не зможеш за нього вхопитися, тому що в тебе немає міці в руках і в ногах немає фундаменту, де ти стоїш. Але оце маленькі-маленькі-маленькі кроки, ну, в мене це зайняло, ну, дуже багато часу. <laughs> Ну, 10 років, напевно, і 8 з таких, прям, коли я почала усвідомлено розуміти, що мене кличе мій потенціал, мене кличе моя природа, і мені хочеться це розвивати. І це 8 років. 8 років, це зараз це так багато, <laughs> але водночас це дуже, дуже цікавий шлях. Насправді, мені здається, що коли тобі весело і серйозно одночасно, то все виходить.
Клас! Ми говоримо про ті моменти незгоди, які траплялися, які там моменти, в які приходив відчай, але чи була якась дія, чи це була якась фраза, чи, можливо, це був якийсь ваш ритуал, чи, можливо, це був якийсь урок коуча, що вас підбадьорювало в той момент, коли, ну, бувають же ж такі моменти, що от все, це останній раз, з завтрашнього дня займаюся серйозними справами, влаштовуюсь в банк.
Ви знаєте, що до сих пір вони є. <laughs> Вони ні, ну не в банк, а більше займатися більш серйозними справами.
І ви в банк влаштовуєтесь? Чи?
Ну що ти малюєш, Свята? Ну це ж не серйозно. Там, ну що ти створюєш оці хусточки? Ну це ж не серйозно. Ти на цьому там не заробиш чи ще щось. Мені здається, тут було протиріччя в цьому. Тобто, Свята, ні, ти зможеш. Для чого я це роблю? Ну, тобто я дивилася в дзеркало і запитувала, для чого ти це робиш, Свята? Ти це робиш, щоб що? Щоб комусь доказати щось, довести, чи щоб тебе похвалили, яку дитячу, ну, не знаю, травму, або те, що тобі не додали, що ти хочеш цим закрити. І коли нарешті я зрозуміла, що я просто хочу бути щасливою, воно почало діяти. Ну, це зараз там як магія може здаватися, але це такий великий труд, це великий шлях і великий такий, якби, якщо це не робити, я хворію. В прямому сенсі. Тобто я реально можу лежати, навіть не можу встати з ліжка, якщо я цим не займаюся. Мій чоловік дуже часто з мене сміється. Я говорю, все, я йду в відпустку, все, місяць мене не чіпайте, я зараз буду на релаксі і так далі. Каже, зустрінемося в офісі через 2 дня. <laughs> Він каже, ну добре, я тобі даю тиждень, типу, щоб ми з тобою не парі не заключали, тиждень відпочинку. Мені здається, максимум це було 2 дні. <laughs> Типу, ну не виходить в мене так, ну я дуже активна, занадто активна. Тому це було багато слів і багато слів підтримки від друзів, від знайомих, від того ж самого чоловіка. Що тобі треба для щастя? Що тобі треба, щоб ти реалізувала те, що ти хочеш? І коли він це запитує, я думаю, Боже, дякую тобі за цього чоловіка, тому що він задає ці питання, які я собі не зможу задати, або занадто несмілива до цих запитань. І це, мені здається, це найкращий коуч, <laughs> який в мене є. І моя донька, яка постійно каже: мама, ти одягаєшся в дуже красиві речі. Це було до запуску бренду «OBIIMY». І вона каже, а чому ти береш і купуєш щось, бо в мене є художники, якими я надихаюся, і дизайнери, якими я надихаюся. Чому ти купуєш так, а не зробиш своє? Зроби своє. І я зробила сорочку з своєю картиною на спині, зробила шовкову хустку, зробила їй подарунок, футболку з її картини, тому що вона також малювала, допомагала мені в майстерні. І це початок було з того, що мотиватор, який ось він поруч, ми там шукаємо за 100 мільйонів грошей <laughs> коучів, а вони є поруч, просто треба до них прислухатися. І, можливо, мені пощастило в тому, що мені є до кого прислухатися. Що це моя сім'я, мій чоловік, моя сестра, мій брат. Вони всі дуже мене підтримують, хоча деколи вони не розуміють мене, тому що вони з більш предметного бізнесу, в принципі, той, про що я говорила, де я є співзасновницею. Вони з більш такого зрозумілого, що зробити, виготовити і так далі. А тут така творча людина, <laughs> яка є в сім'ї. І мені здається, що їм було важко інколи мене зрозуміти, але вони дуже мене підтримували. Я за це їм дуже вдячна. Дякую.
Мені здається, що ви дуже тактильна людина, хоча хіба можна, хоча квітку особливо не помацаєш, вона дуже ніжна і тендітна.
Чому? Ну, якщо ніжно, <laughs> то можна. Я дуже тактильна, я дуже люблю обійматися. Для мене через тактильність передається все. Я дуже щира, дуже відверта людина. Ми от з вами знайомі, і для мене через обійми передається все твоє справжнє, що є.
Тому ви обрали назву таку для бренду?
Так, <laughs> виходить так. Вона появилася, ця назва, зовсім спонтанно. Я їхала в дорозі, дуже довгий був шлях, і підбирала які, які, які. А потім, коли з'явилися обійми, спочатку вийшла пісня Вакарчука «Обійми мене, обійми», але це не про це. Я кажу, ні, це не про це, це не про обійми, це про обійми, коли ти можеш дарувати їх на відстані. Тобто через те, що дуже багато людей, які за кордоном, які десь далеко, які навіть з окопів передають щось ніжне, щось тендітне, що мало б нагадати, це обійми. І ми, коли зустрічаємося, це мають бути міцні обійми. Коли ми кажемо до побачення, ми обіймаємось. І саме смішне було, коли я зрозуміла, що це точно те, що треба, коли я приїхала додому, вже був бренд, і я повернулася в Україну, і зустріч перша з чоловіком, мене аж кості потріщали, я така, я зрозуміла, я в точці. <laughs> Тобто обійми – це те, що можна дарувати ніжні обійми навіть на відстані.
А ця тактильність передається в усьому, мені наскільки я розумію. Це прекрасний шовк, на якому створюються ваші картини, це пакування. Розкажіть трошки про це.
Так, я вам не тільки розкажу, я вам хочу подарувати. <laughs> Тому що для мене дуже важливо, щоб у вас були обійми.
Ой, дуже дякую. Давайте обійматися.
Ой, давайте. Як? А це можна так?
Дякую.
Так, тут хустка. Можете самі розпакувати, будь ласка. Ще дуже важливо, поки ви розпаковуєте, я розкажу, що ми трошечки хочемо змінити в нашому бренді те, що хустка тільки на голову чи на шию в наших стандартних баченнях. Тобто, як ви бачите на мені, це дуже класно стилізує образ. Можна одягати, наприклад, як топ носити, або як блузу, або як пасок. Тобто дуже багато стилізацій, і ми в Інстаграмі і на нашому сайті дуже багато показуємо, як можна саме стилізувати. І ось ваші <laughs> улюблені іриси.
Боже, яка вона красива і розкішна. Да, вони так неймовірно пахнуть, вони дуже-дуже-дуже тендітні.
<laughs> Так.
А, на жаль, їх можна тільки понюхати, а не обійняти. Ну, мені так здається.
Ну так, але Знаєте, деколи вистачає просто полюбуватися, тому що не мати, а надихатися – це набагато важливіше. Тому що, ну, наприклад, коли ми зриваємо квіти, то ми ними можемо любуватися там тиждень. Але коли вони в нас ростуть, ми можемо любуватися ними завжди.
Дякую, у мене тепер є змога любуватися квітами, такими, як ви їх бачите завжди.
Так, і як ви помітили, це шовк. Шовк – це найприємніша тканина до тіла. У нас іде сатиновий шовк, це найприємніше плетіння шовку, тобто він не залишає там ніяких незаломчиків, нічого. Ну, я вибирала як для себе, тому що це бренд від душі для душі.
Дуже дякую вам. <laughs> Дякую. На початку нашої розмови ви сказали, що любите прокидатися навесні під спів птахів, під спів, які, власне, нагадують нам, сигналізують про те, що природа прокинулась.
Угу.
Я знаю, що у вас дуже скоро вийде дуже важливий проєкт, знову ж таки присвячений птахам. Чи могли ви про нього розповісти більше?
Так.
Бо навіть зараз з вами говорю, і в мене мурашки по шкірі від нього.
Так, дуже важливий для мене проєкт. Це буде перший такий великий український проєкт по захисту пташок та квітів. І я запросила до співпраці художницю, яка дуже гарно може це все намалювати в деталях, деталізовано. І я її дуже давно знаю і знаю, що Анна Кловак, вона найкраще справиться з цим. Тому ми в колаборації з нею робимо колекцію, яка присвячена птахам і рослинам Червоної книги України. Ця ідея в мене з'явилася, коли я подорожувала до Кенії і зустріла наших журавлів, наших лелек. Я привіталася з ними, розревілася, <laughs> мене було не спинити. І я зрозуміла, що якщо ми не будемо про це говорити, якщо ми не будемо захищати їх, якщо ми не будемо допомагати організаціям, які захищають саме природну флору та фауну, ми просто зіткнемося з тим, що через наших сусідів ми залишимося без червонокнижників. Тому ця ідея була зароджена, і так сталося, що Аня подзвонила, буквально в мене ідея виникла. Я думаю, так, як її реалізувати? І тут вона дзвонить, бо ми товаришуємо. Каже, як тебе справи, що як? І так швидко це все реалізувалося, що я думаю, що коли це від поклику всередини, то це дуже швидко. І я сподіваюся, що тією благодійністю, яку ми долучаємося до тих, хто захищає саме флору та фауну, ми зможемо трошечки допомогти їм в цьому. Тому я дуже чекаю нашу колекцію, вона вже в друці, її скоро будуть відшивати. Там дуже багато душі, дуже багато таких сенсів закладено. І я дуже надіюся, що до нас доєднаються багато хто хоче підтримати.
А які птахи прикрасять хустини? Це секрет?
Так, <laughs> це з червоної книги там дуже багато з різних областей, тому що я жила трошечки на півдні, мій чоловік з Донецька, я з Західної України, зараз живемо в Києві, тому з різних частин України, в тому числі з Криму нашого, ми взяли таких птахів та рослини, які поєднуються між собою і будуть прикрашати вас.
А, хорошо. Останнє питання.
Так.
Ви працюєте з квітами, вони вас надихають.
Угу.
А чому ви в них навчилися?
Бути ніжними і сильними водночас. Тому що навіть, знаєте, ось цю картинку, де серед бетонної дороги пробивається кульбабка. Оця сила нашого коріння, вона дає нам багато сили. Тому тільки так. Ми можемо дуже багато чого навчитися від рослин, тварин, птахів. І я б дуже хотіла, щоб було більше людей свідомих до того, що ми робимо, де ми знаходимося, шанувати те, що в нас є, і плекати любов до нашої країни.
Нехай ваша суперсила бути ніжною, сильною одночасно принесе вам багато успіху у вашій творчості, у вашому бізнесі і у вашому особистому житті.
Дуже дякую вам.
Дякую.